Audi Q3 80A, 2016 рік.
Рік собаки.
Можна було б так сказати, але всі добре бачать, що це Q7 4M. Даний комплект коштує 350 тисяч.
Скільки?
350 тисяч уже з доставкою до клієнта. Це було замовлено на Америку, повністю комплектні фари матриксні. Далі, щоб ви побачили, це дуже рідкісне, що можна так дістати, це з радарами. Є один радар, є другий. Ми старалися підібрати цей передок повністю клієнтові в колір. Дуже збігається, але не було зазначено. Ми гарантії на колір не даємо, але старалися підібратися максимально в колір. Тут ми показали такий мінімально, скільки запчастин, плюс до нього є ще дуже багато пластику. Це повністю все, що тут закриває, де я стою, тут все закривається повністю пластиком. Підкрилки, різні бачки, трубочки, все підбиралося під двигун, який стоїть на автомобілі. Я думаю, клієнт буде дуже задоволений, так як це все їде нашою доставкою зразу на СТО в Одесу. Тому, якщо вас цікавлять підбір такого комплекту, якщо вас цікавить підбір таких запчастин беушних, то звертайтеся в компанію MyAuto, ми будемо раді вам допомогти. Завжди працюємо на задоволення клієнта.